Вітаю, друзі! Слово Боже, світильник для наших ніг, пожива на кожен день. І сьогодні мене підбадьорило, надихнуло уривок другої глави книга пророка Агея, підбадьорення Господом народу, який будував, відновлював Єрусалимський храм, незважаючи на великі перешкоди ворогів зовнішніх, народ будував, і як підбадьорення Господь говорить через пророка: кріпися, слово Господнє, кріпись увесь народи краю, до праці, я бо з вами. Оці слова до праці, я бо з вами. Можливо, і ти втомився, втомилася від праці, від осуду, критики, помічаєш велич праці і слабкість свої сили, а можливо, зранений невдачами, не сумуй. Господь каже, я з вами. Він із тобою. Це Його праця, це Його будова. Будова храму твоєї і людських душ, будова Христової церкви, спільноти, праця для народу – це Його праця. Він з тобою. Ми робимо те, що можемо. Господь зробить все, що потрібно. Довірмо Йому і до праці, народи, закликає нас Слово Господнє. І сьогодні, якщо Бог дарував нам ще один день життя, то Він нам довіряє. Він і розуміє наші слабкості, розуміє неміч, розуміє вагання і вигорання. Дарує ще одну можливість і день йому служити, Його святий храм у цьому світі будувати. До праці, Слово Господа, я з вами. Друзі, до праці, служіння Богу. З нами Господь. Дякую за підписку, молитву, коментарі, поширення. Бережіть себе, нехай вас береже Господь. Будьте благословені ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.